Доброго дня! В даному відео продовжуємо говорити про військово-лікарську комісію та про отримання висновку ВЛК про повну непридатність до військової служби. В даному відео обговоримо саме статтю 39 розкладу хвороб та отримання висновку про повну непридатність по гіпертонічній хворобі. Насправді велика кількість чоловіків мають гіпертонічну хворобу, тобто підвищений кров'яний тиск першої, другої або третьої стадії. Відповідно, в залежності від стадії та від ураження органів мішеней, відповідно проставляється висновок ВЛК про ступінь придатності до військової служби. Ми проговоримо, з якими захворюваннями можна отримати саме висновок про повну непридатність та яка процедура отримання даного висновку. Гіпертонічна хвороба підпадає саме під статтю 39А розкладу хвороб, який затверджений наказом Міністерства оборони номер 402. Ця стаття передбачає, що тільки гіпертонічна хвороба третьої стадії з незворотними структурними ураженнями органів мішеней є підставою для отримання висновку про повну непридатність. Тобто гіпертонія першої, другої стадії або навіть третьої стадії, але без структурних уражень, не є підставою для виключення з військового обліку. При гіпертонічній хворобі першої стадії проставляється висновок про повну придатність, при гіпертонічній хворобі другої або третьої стадії може бути встановлений висновок про часткову придатність до військової служби. До пункту А, тобто до повної непридатності, належать наступні стани здоров'я. Це гіпертонічна хвороба третьої стадії з наявністю асоційованих станів, які викликали тяжкі незворотні структурні ураження органів мішені. Наступне – це систематичні артеріальні гіпертензії за наявності, знову ж таки, цих асоційованих станів, які викликали тяжкі незворотні структурні ураження органів мішеней. І наступне, і останнє – це систематичні артеріальні гіпертензії та гіпертонічна хвороба з підвищенням артеріального тиску третього ступеня, який не коригується гранично допустимими дозами максимально можливих комбінацій препаратів. Тобто можна зробити висновок, що для отримання повної непридатності потрібно мати ось гіпертонічну хворобу третьої стадії як мінімум та асоційовані клінічні стани, які призвели до незворотних структурних уражень органів мішеней. Що такі ось ці асоційовані клінічні стани? Це може бути інфаркт міокарда, серцева недостатність другої або третьої стадії, інсульт, хронічна гіпертензивна енцефалопатія третьої стадії, судинна деменція, крововиливи та ексудати в сітківці з набряком диска зорового нерва або без нього, ниркова недостатність з концентрацією креатиніну в плазмі в чоловіків вище за 130 мікромоль на літр, постійна форма фібриляції передсердь на фоні вираженого органічного ураження серця, розшаровуюча аневризма аорти, стеноз магістральних артерій більше 50%. Зараз поговоримо про процедуру взагалі доведення стану здоров'я та отримання висновку ВЛК про повну непридатність до військової служби. Відповідно, дуже важливо зібрати самі документи, які підтверджують стан здоров'я та право на виключення з військового обліку.
Для чоловіків, які перенесли інфаркт міокарда, інсульт або відповідно отримують певну гіпотензивну терапію, важливо отримати документи, які підтверджують перенесені захворювання. Це можуть бути виписки зі стаціонарного лікування, наприклад. Також варто зафіксувати кров'яний тиск та отримати висновки лікарів, які відповідно підтверджують також дані діагнози. Процедура проходження військово-лікарської комісії буде складатись з наступних етапів. Перше – це збір медичних документів, які ми проговорили. Друге – це отримання направлення на проходження військово-лікарської комісії. Його можна отримати або в електронному вигляді через Резерв Плюс, або звернутися особисто до районного ТЦК. Третє – це проходження самої військово-лікарської комісії. Тут необхідно буде пройти всіх передбачених лікарів, отримати направлення на дообстеження, пройти певні дообстеження, можливо, стаціонарний огляд. Потім отримання висновку ВЛК голови комісії з висновком про повну непридатність. Четверте – затвердження висновку штатною військово-лікарською комісією. І п'яте – це виключення з військового обліку. Доволі часто бувають проблемні ситуації у процедурі проходження військово-лікарської комісії. Інколи не вдається зібрати необхідні документи, які підтверджують право на виключення з військового обліку. Також доволі часто лікарі на ВЛК проставляють незаконні висновки, помиляються або спеціально ставлять висновки ВЛК про помилковий висновок. Інколи доводиться навіть звертатися за оскарженням рішення військово-лікарської комісії. Також доволі серйозною проблемою є незатвердження рішення ВЛК. Штатні комісії доволі часто зволікають із прийняттям рішення або не затверджують та направляють військовозобов'язаного на повторний переогляд. Всі ці проблеми доволі сильно ускладнюють процедуру проходження військово-лікарської комісії та затягують час виключення з військового обліку. Доволі часто доводиться оскаржувати незаконні рішення та звертатись до суду. Тому важливо доволі ретельно підготуватись до процедури проходження військово-лікарської комісії та виключення з військового обліку, проконсультуватись з профільними юристами та лікарями, вияснити, чи достатньо цих документів, на який ступінь придатності ви претендуєте, що ви можете отримати в результаті проходження військово-лікарської комісії. Якщо вас цікавлять відповіді на ці питання, чи вам потрібна допомога в процедурі проходження ВЛК, ви можете звернутися до нашої компанії, до юридичної компанії INSEININ. Ми маємо значний досвід у вирішенні цих питань та маємо безліч позитивних кейсів у питаннях військово-лікарської комісії.